У дві тисячі двадцять п'ятому році Всеукраїнська мережа доброчесності та комплаєнсу започатковує премію «Ділова репутація та доброчесність», де українські бізнеси можуть отримати відзнаку за впровадження своєї комплаєнс-системи та розбудову ділової доброчесності.
Участь у подібних преміях не лише підводить певні підсумки роботи та надає можливість поділитися своїми досягненнями з бізнес-спільнотою, а й надихає на подальший розвиток та нові креативні проекти.
Коли є оцінка ззовні незалежної бізнес-спільноти, незалежних асоціацій, це насправді є тим показником, що компанія рухається в вірному напрямку.
Ми вирішили подаватись на премію, тому що у нас була стійка довіра до ініціативи, адже ми багато років є учасниками всеукраїнської мережі доброчесності та комплаєнсу та переконані, що все, що реалізує UNIC, це завжди про зміст, про реальну роботу з бізнес-спільнотою. Я рекомендую українським компаніям в майбутньому подаватися та долучатися до такої ініціативи, тому що це гарна можливість показати своїм партнерам, своїм клієнтам, суспільству, що ви за відповідальний бізнес, що ви на реальних діях хочете впроваджувати в своїй компанії стандарти доброчесності.